Я згадую свій перший клас. Я йшла в дев'яностому році в перший клас, і моя мама повстала категорично проти совєтської форми, бантиків і особливо суконочки в двадцятиградусний мороз. Я приходила в школу в штанах, одна з дуже небагатьох, і потім були джинси. Нас теж намагалися не пускати в школу, і ми з цим боролися як з найгіршим проявом чекістських таких звичок совєтських часів. Ця жінка, яка директорка так виглядає, мало того, що вона сама не була вбрана в уніформу, а виглядала абсолютно не як директорка, скажімо так, якщо вона вже, як вона за цей, за форму виступає, але вона себе поводила абсолютно не по-директорськи, абсолютно не по-вчительськи і не по-людськи.
Неформальний одяг був, так.
Там, виявляється, вона дисертацію писала щодо адаптації дітей, так вона профнепридатна в такому плані. І я вже робила звернення на міністерство, що ця людина, а, не має бути в експертній комісії при Міністерстві освіти, тому що вона зневажає дітей і їхніх батьків, і така людина не має виховувати наших дітей. А друге, ну, я не вважаю, що вона має бути директоркою. З такою ненавистю комунікувати, ну, вибачте, це є неправильні речі. Школа – це має бути місце, а, де діти хочуть іти. Кожна дитина – це є особистість, кожну дитину треба поважати, вчити. І, чесно, абсолютно все одно, в чому вбрана дитина, в шортах чи в штанах, якщо дитина має підготовлене домашнє завдання і в неї очі горять вчитися.